З нами на зв'язку сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», голова Тернопільської обласної державної адміністрації в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках Степан Барна. Степан Степанович, бажаю найміцнішого.
Вітаю, друзі! Влада, слава Україні!
Героям слава. Завжди і щодня ми, звісно ж, звертаємо увагу на цифри Генштабу і про кількість бойових зіткнень. З іншого боку, нас увага прикута вже не тільки і до Покровська, і до Вугледара. Про Торецьк не один тиждень також спілкуємось. Інститут вивчення війни навіть каже, що не бачить якоїсь стратегічності у тому, що там, знаєте, війська Російської Федерації умовно окупують Вугледар. Я завжди хочу там представникам тих чи інших інститутів вивчення війни завжди пояснити, що за кожен квадратний метр української землі він стратегічний, бо за нього е- гинуть хлопці і дівчата українські. Тому якби от в позиціонуванні своїх матеріалів і написанні треба дотримуватися все ж таки більш жорсткої військової цензури. Менше з тим, а і з точки зору вашого розуміння, людини військової, е, наскільки дійсно ворогу вдасться там розширити, роззосередити, розтягнути Сили оборони України?
Ну, по-перше, ворог це системно робить і впродовж достатнього часу достатньо ефективно.
Угу. Угу.
Ми маємо практично два з половиною роки війни, і він намагався максимально розтягнути лінію фронту, так само, як і потенційної лінії потенційної агресії, зокрема на кордоні з Груз... з Білоруссю, підтягував сили, засоби, здійснювали маневри. Ключова ідея якраз в тому, щоб якась частина сил і засобів сил оборони були, були на кордоні з Білоруссю. Для чого це робилося? Очевидно, для того, щоб відтягнути е, військові з'єднання, бойові з'єднання з сходу, півночі, з півдня України. Те зараз саме робиться на східному і південному напрямку. Очевидно, що ворог намагається здійснювати певні маневри, маневри в першу чергу для того, щоб проявити певні слабкі місця в місцях з'єднань між бригадами Збройних сил України, з тим, щоб знайти слабкі місця, а з іншої сторони, якщо знаходиться таке слабке місце в лінії оборони, здійснюються певні штурмові дії, і, очевидно, знову ж таки фронт розширяється за рахунок вже безпосередньо тактичної, тактичних маневрів. І ми вже сьогодні маємо фронт протяжністю понад тисячу кілометрів, і для е,
Будемо повертати Степана Степановича до ефіру зараз, або це телефонний дзвінок до нього безпосередньо на телефон, яким він нам вмикається, або, вочевидь, є все ж таки певні нюанси з інтернет-зв'язком. Ще раз нагадаю, зараз повертаємо зв'язок з сержантом Збройних сил України Степаном Барною. Є, Степан Степанович, хтось, вочевидь, телефонував. Да-да, продовжуйте, продовжуйте про лінію фронту.
Це фронт в тисячу кілометрів, і самі розумієте, кожен день ми втрачаємо людей, кожен день треба поповнення військових, і кожен день треба техніку, сили, засоби, які долучаються до оборони української землі. Тим не менше, треба розуміти, звідки брати ці мобілізаційні ресурси, і це ні для кого не таємниця, що як і ми прораховуємо потенційно мобілізаційні ресурси окупанта, так само окупант е, приблизно володіє ситуацією по мобілізаційних ресурсах в Україні.
А, Степан Степанович, українці, люди, які там в тилу, ну вони вже звикли, звісно ж, ми перш за все і завжди втішені і дякуємо силам оборони за ті чи інші результати, продемонстровані, досягнуті. Я повертаюсь до теми, звісно ж, знищення, ліквідації тих чи інших складів, але іноді е, українці можуть це там через призму рожевих окулярів сприймати для себе особисто, що, мовляв, от якщо ми там три склади спалили, супутникові знімки яких ми також могли побачити нещодавно, ну все. Ну там потенціал, ресурс навіть в аналітиці зараз спостерігаєш, там на три місяці менший у нашого ворога і так далі. Як нам розуміти таку ситуацію і такі досягнення Сил оборони України, е- так аби, знаєте, не було принципу двох-трьох тижнів. Це я зараз згадую одного відомого. Да, будь ласка.
Ну, перше, очевидно, війна надовго і всерйоз. Ми думали, що в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках ми її дещо заморозили. В різний спосіб ми мали надію на те, що такої гострої фази, яка має місце впродовж останніх двох років, не буде.
Угу.
Сталося, як є, з різних причин. Це і усвідомлення того, що війна... Тобто, в першу чергу, треба, треба розуміти, що ворог, Росія як окупант, він, вони нападає, нападає на Україну тоді, коли вона слабка. Коли він усвідомлює, що українці не готові до війни. Коли він бачить, що українці не готові захищати українську землю. Ми ж в черговий раз продемонстрували, що здатні це робити, тому важливо сьогодні долучатися до сил оборони, робити все, що залежить від вас на місцях, підтримувати військові з'єднання, долучатися до роботи підприємств, котрі працюють сьогодні на оборону, об'єднувати зусилля влади, опозиції, усіх органів місцевого самоврядування, всіх, хто здатний долучитися і прискорити цю перемогу. Що стосується перспективи, очевидно, влада перспектива наступна. Е, ще раз повторюю, я вважаю, що у нас буде присутній ізраїльський варіант, коли країна існує і воює. І одночасно це не заважає розвивати економіку, відпочивати людям, одружуватись, народжувати дітей, розвивати туризм і так далі. Бо поки ми маємо такого сусіда, як Росію, яка має постімперський синдром, який вона завжди буде намагатися відігратися в той чи інший спосіб на Україні. Нам важливо зберегти країну. Для того, щоб зберегти країну, нам треба бути здатними всім стати на захист своєї країни. І так як Ізраїль побудував цю систему, вона, напевно, одна з найдосконаліших систем оборони країни. Я думаю, що нам треба буде розвиватися також. Ну і одночасно найкращий мотиватор – це що? Це вбиті е, москалі, які знищені в нас. Ми маємо офіційну статистику, це шістсот сорок тисяч вбитих е, орків, це вбитих окупантів на українській землі. І це найкращий мотиватор сьогодні виконувати бойові завдання. Щодо складів, ну, очевидно, що не треба розуміти, треба розуміти, що склади для Росії це річ дуже відносна. Ми не, ми не володіємо інформацією сьогодні про те, які склади там є в Росії за Уралом. Враховуючи е, поту-, потенціал потужності самої Росії, е, військово-промислового комплексу, очевидно, що ці ресурси достатньо великі. Тому надіятися на те, що підірвавши один, два, три склади, ми перемогли, ну, я би не хотів е, сіяти таку велику е, перспективу або велику віру в нашу перемогу вже сьогодні. Ми бачимо, ми маємо готуватися до найгірших сценаріїв. Ми бачимо показники російського бюджету. Це збільшення бюджету до російської армії до ста сорока п'яти мільярдів доларів. Це серйозний показник, і ми повинні орієнтуватися на те, що Росія буде здатна витрачати свій ресурс, багато цього ресурсу на те, щоб завойовувати Україну, на те, щоб воювати з нами і вбивати своїх співгромадян на українській землі.
На завершення, я, знаєте, не люблю підставляти військових в ефірі, хоча знаю, що на адресу нашого ворога вони багато тих слів, які в ефірі застосовувати не можна, сказали б, але вчора постпред країни-терориста, в нього прізвище таке Небензя, сказав, що українські військові воювати не хочуть, за ними заградотряди стоять. Степан Степанович, що там стоять? Десь там якісь отряди. Да.
Ну, по-перше, Небензя, він, в нього з мозгами давно не, не порядок, тому mm. в нього там вважається багато чого.
Так.
Очевидно, що в українській армії немає заградотрядів, на відміну від е, сил окупанта, і самі е, полонені російські підтверджують про те, що їх відправляють на смерть, чи то заградотрядами, чи то вводячи в оману, мовляв, йдіть там, от пішло двоє чоловік, загинуло, ми їх вбили на українській землі, а їм доводять наступним двом чи трьом, йдіть далі на підсилення позицій тих двох, в результаті тих трьох вбивається.
Так.
Тобто, е- е- очевидно, що інформаційна складова також є елементом війни. Е- очевидно, що вони будуть використовувати для цього і площадки ООН, міжнародних парламентських, Ради Європи, різноманітних організацій, де буде можливість їм говорити про те, що Україна здалася. Найкращий показник – це те, що вже два з половиною роки десятирічної війни український народ е, тримає, тримає свою державу і зберіг свою державу. Довів ключовий момент, що Україна як держава збереглася на геополітичній карті світу, чого явно не планував ані Путін, ані його та шантрапа московська, КГБшна, котра давно ставила собі за мету знищення України. Україна боролася, бореться і буде боротися.
Е, слава Україні!
Героям слава!